Святенко Тетяна Вікторівна, доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри шкірних та венеричних хвороб Дніпровського державного медичного університету, голова Незалежної асоціації дерматовенерологів і косметологів та засновник проекту DermaSchool. Вона успішно поєднує роботу організатора та науковця, викладача та наставника для студентів, інтернів та лікарів. Наша сьогоднішня гостя Федорич Людмила Ярославівна, лікар-дерматолог вищої категорії, кандидат медичних наук, доцент курсу дерматології та венерології кафедри військової загальної практики сімейної медицини Української військово-медичної академії, експерт в галузі естетичної медицини. Гість сьогоднішнього ефіру Мурашевич Богдан Валерійович, доцент кафедри фізичної хімії, кандидат хімічних наук, вчений і винахідник, неодноразовий переможець міжнародних конкурсів.
Що ж, шановні колеги, ми продовжуємо розпочату розмову. І хочу вас запропонувати детально обговорити ще один компонент багатьох дерматокосметичних засобів, а саме ніацинамід.
Мені здається, що саме зараз час нагадати нашим шановним колегам про різницю між косметикою, дерматокосметикою та дерматологічними препаратами.
Так, цікаво, що термін космецевтика ввів у науковий словник ваш колега Богдане Валерійовичу, хімік та засновник Товариства косметичних хіміків Сполучених Штатів Америки Реймонд Рід. Це сталося 60 з лишнім років тому, у 1961 році. Тож цей термін не є новим. Ще за 20 років його стали популяризувати Альберт Клігман, винахідник ретін А, до речі. Дерматокосмецевтикою він назвав засоби, які є чимсь більшим, аніж засобами для фарбування шкіри, але й чимось меншим, аніж терапевтичний препарат. І це у 1984-му.
Так, за останні роки в нас змінилося розуміння фізіології нормальної шкіри, а косметичні агенти можуть змінювати її зовнішній вигляд та навіть модифікувати деякі речі чи активувати біологічні процеси. Тож, поговоримо про ніацинамід. Що ж це таке, Богдане Валерійовичу, що це за сполука?
Вона неймовірно цікава. Причому починаючи з самої назви. Ще у далеких 1870-х роках хіміки вивчали властивості нікотину. Так, всім нам відомого алкалоїда тютюну, крапля якого, як кажуть, вбиває коня, а кролика розриває на шматочки. При окисненні нікотину хромовою кислотою був виділений продукт, який мав характерні кислотні властивості.
Тому у 1873 році австрійський хімік Х'юго Вайдель дав йому назву нікотинова кислота. Експериментуючи з нею, одержали багато похідних, в тому числі амід, тобто продукт взаємодії кислоти з амоніаком. І він, відповідно, отримав назву нікотинамід. А за 60 з лишнім років, у 1937-му, американець Конрад Елвейджем довів, що нікотинамід є важливим вітаміном. Взагалі, то були золоті часи в історії вітамінів, справжній тренд. І це призвело до того, що люди, далекі від хімії, почали вживати більше тютюну, вважаючи, що між нікотином та нікотинамідом немає ніякої різниці. Щоб запобігти цьому, у 1942 році Американська медична асоціація дала нікотиновій кислоті нову назву – ніацин, скорочення ні – нікотинова, ац – acid, кислота, і ін – залишок від вітаміну. А нікотинамід, власне, став ніацинамідом. Так що, друзі, пам'ятайте, що нікотинамід і ніацинамід – це одне і те ж саме, і разом з вихідною кислотою вони є формами вітаміну ПП. А ось нікотин – це вже зовсім інша історія.
Тож з тютюну його не добувають.
Звісно, ні. До речі, величезна перевага ніацинаміду в тому, що, на відміну від багатьох інших органічних біоактивних речовин, його промисловий синтез відносно легкий, а сировина дуже доступна та дешева. Традиційно сировиною виступає хінолін, який, в свою чергу, промислово дістають з кам'яно-вугільної смоли. Його окислюють перманганатом натрію, і він утворює нікотинову кислоту. Ну а отримати амід з кислоти вже може будь-який студент другого курсу хімічного університету, який, звісно, відвідував практикум з органічної хімії. Є й інші, більш чисті, більш зелені способи синтезу ніацинаміду, але вони також не відрізняються складністю. Тож, я гадаю, що дефіцит цієї речовини нам поки що не загрожує.
Але ж сама сполука досить багатофункціональна.
Так, ніацинамід хоч і простий, але неймовірно корисний. Він є похідним піридину, шестичленного ароматичного гетероциклу з одним атомом нітрогену. А до циклу приєднана, власне, амідна група. Я не буду заглиблюватися у його хімічні властивості, вони досить тривіальні. Головне, що він має високі здатності до протонування, алкілування та утворення внутрішніх солей. І саме цим зумовлена основна функція цієї сполуки в живому організмі.
Поясните?
Ніацинамід входить до складу коферментів, які забезпечують роботу важливих ферментів – дегідрогеназ. Вони є основними для процесів біологічного окиснення. Я впевнений, що наші глядачі чули такий термін, як НАД – нікотинамід, аденін, динуклеотид.
В цьому коферменті саме ніацинамідний фрагмент виступає донором або акцептором електронів, в залежності від ситуації, тобто здатний регулювати окисно-відновні процеси в клітині. При цьому цей процес оборотний і може повторюватися багато разів без пошкодження структури самої молекули. При підвищенні концентрації ніацинаміду підвищується концентрація відновленої форми НАД, який сам по собі є потужним антиоксидантом. Для нас же це означає, що шкіра буде більше захищена від руйнівної дії вільних радикалів.
Так, ми підійшли до цікавого моменту. Я в своїх виступах не раз наголошувала, що залежно від його концентрації ніацинамід має протисвербіжну, антимікробну, протизапальну, вазоактивну, фотозахисну, себостатичну та освітлюючу дію.
Так, ефект ніацинаміду дійсно залежить від його концентрації. Ну, точніше буде сказати, споживання будь-якого продукту, що містить цей інгредієнт, супроводжується всіма перерахованими позитивними ефектами. Просто деякі з них стають помітними для нас тільки при застосуванні у відносно високих концентраціях.
Давайте тоді розглянемо, як саме ці наукові дані трансформувалися у різні дерматокосметичні засоби. Так, наприклад, у засобі Толеран Дермаалерго очі міститься ніацинамід у концентрації 2%. Цей засіб добре себе зарекомендував для гіперчутливої, схильної до алергії шкіри навколо очей. Як ви можете побачити, саме так виглядає крем Толеран Дермалерго очі, який містить у своєму складі 2% ніацинаміду. Нагадаю, що функції інгредієнту за такої концентрації – це збільшення зволоженості шкіри, зменшення втрати вологи трансепідермальної і таким чином відбувається покращення бар'єрної функції шкіри. Нормалізує процеси синтезу церамідів у шкірі, посилюючи її захисний бар'єр.
Так, у таких концентраціях ніацинамід виражено покращує бар'єрні функції шкіри. Вважається, що цей ефект обумовлений двома різними механізмами. По-перше, доведено, що ніацинамід дійсно стимулює синтез церамідів, основних ліпідів рогового шару шкіри. І по-друге, як in vitro, так і in vivo дослідження підтверджують здатність ніацинаміду підвищувати диференціацію кератиноцитів.
Тобто шкіра швидше відновлюється. Чудово!
Хочу згадати також сироватку Ефаклар, яка містить 2% ніацинаміду і забезпечує основну дію компенсацію потенційно подразненої дії кислот, а також зменшення проявів гіперсебореї, нормалізацію вироблення себуму, заспокоєння та посилення захисного бар'єру шкіри. Ну і щодо акне, не можу обійти цю тему, бо кожна зустріч з фармацевтами на різних майданчиках починається чи закінчується з питань на цю тему.
Так, відвідувачі аптек часто питають порад з цього приводу саме у фармацевтів. Апелюють прочитаними або почутими порадами, ну а ми з вами лише про доказову медицину.
Дякую, що підтримуєте мій посил саме так. Цікаво, що дослідники відзначили, що гель ніацинаміду був значно ефективнішим при жирній шкірі. Це можна пояснити відомою сильною протизапальною дією ніацинаміду, який, як очікується, діятиме краще на жирній і, отже, більш запаленій шкірі. Показано, до речі, що ніацинамід знижує трансепідермальну втрату води, потенційно покращуючи бар'єрну функцію, а також заспокоює подразнену шкіру, має протизапальні властивості та зменшує чутливість шкіри. Ця властивість використовується в іншому засобі, який добре знають всі атопіки.
Саме так, Ліпікар бальзам Баумап плюс М справді завдяки вмісту ніацинаміду сприяє заспокоєнню подразненої шкіри, що дуже важливо для пацієнтів з атопією. 4% ніацинаміду у цьому засобі забезпечують таку функцію, як заспокоєння подразненої шкіри з протизапальними властивостями.
Саме так, шановні фармацевти, впевнена, що багато хто з ваших відвідувачів повернувся зі словами подяки після рекомендації Ліпікар Бальзам АП+.
Ну і розглядаючи ніацинамід, я перейду до засобів, в яких нікотинамід або ніацинамід посилено ретинолом. Сироватка ретинол Б3. Як ви бачите, у складі сироватки міститься 2% ніацинаміду. Вона має особливі властивості, тому що може компенсувати подразнення, спричинене дією кислот та ретинолу у складі цієї сироватки. Інгредієнти сприяють диференціації росту клітин епідермісу та дерми, сповільнюють прояви вікових змін, фотостаріння, хроностаріння та запобігають дегенеративним змінам у шарах шкіри. Покращення стану клітин дерми може посилювати процес синтезу колагену, який синтезується трошки глибше в дермі, впливаючи на еластичність шкіри. Перед вами сироватка проти зморшок ретинол Б3, яка є інтенсивною антивіковою сироваткою, коригуючою глибокі зморшки, нерівний тон та текстуру шкіри обличчя.
Богдане Валерійовичу, чи бачили ви відповідні дослідження щодо впливу ніацинаміду на зморшки?
Так, такі дослідження існують. Механізмів його дії в цьому напрямку багато. Я, чесно кажучи, не хотів би заглиблюватися у складну біохімію. Якщо коротко, ніацинамід стимулює синтез протеїнів шкіри, зокрема всім відомого колагену, а також філагрину, попередника природного зволожуючого фактору, та інволюкрину, білка, який важливий для рогового шару.
І один з дерматокосметичних засобів, Містить трохи більше 5% концентрації. Це Ліфт Актив Спеціаліст Б3. Сироватка проти пігментних плям та зморшок шкіри обличчя.
Так, і це цікаво, і одночасно доказово, Тетяна Вікторівна. Позитивний вплив ніацинаміду на колір шкіри також зумовлений двома факторами, в залежності від причини зміни кольору. По-перше, пожовтіння шкіри, яке ми часто, на жаль, спостерігаємо з віком, є результатом специфічної хімічної реакції між колагеном та деякими іншими протеїнами шкіри та відновлюючими вуглеводами, так звана реакція Майера. Продуктами такої реакції є зшиті протеїни, продукти Амадорі, які, власне, і мають жовтий колір. Цей процес необоротний, і такі сполуки неодмінно накопичуються у шкірі з віком. Але ця реакція є окисновідновною, і тому антиоксиданти можуть запобігти її перебігу. А ми з вами вже знаємо, що ніацинамід і пов'язані з ним кофактори якраз і є антиоксидантами. Таким чином, ніацинамід здатний запобігти віковому пожовтінню. Особисто я вважаю її наявність у засобах догляду, які ми розглядаємо, дуже-дуже доречною. Щодо гіперпігментації, яка зумовлена появою пігментних плям та, власне, меланіном, то тут діє інший механізм. Ніацинамід доведено інгібує перенесення меланосом, це такі бульбашки, наповнені меланіном, від меланоцитів, де вони синтезуються, до кератиноцитів. Тобто пігмент просто не доходить до тих шарів шкіри, де це стає помітно. При цьому зауважу, що ніацинамід не сповільнює сам процес синтезу меланіну та не порушує його. І це дуже добре, адже цей пігмент сам по собі є потужним антиоксидантом та захищає нас від негативних наслідків, наприклад, жорсткого УФ-опромінення.
Тож перед вами продукт сироватка Lift Active B3, яка містить у собі високу концентрацію ніацинаміду 5%. Функції інгредієнту ніацинаміду за такої концентрації наступні: зменшення трансферу або доставки меланінових гранул з меланіном всередині від меланоцитів клітин, які розташовані трошки нижче в шкірі, до кератиноцитів, які розташовані на межі з повітрям. Тим самим, перешкоджаючи такому трансферу, проходить попередження формування гіперпігментації. Ніацинамід також сприяє диференціації клітин від базальної мембрани клітин епідермісу, сповільнюючи прояви вікових змін, спричинених дегенеративними змінами в шкірі. Покращення стану клітин дерми може посилювати процеси синтезу колагену в дермі, яка знаходиться нижче під епідермісом.
Так, сироватка гарно працює і, звісно, я її раджу своїм пацієнтам. І навіть скажу, не очікуючи появи пігментних плям А для того, щоб їх запобігти.
Шановні колеги, ми сьогодні з вами настільки ретельно розібрали ніацинамід, що, здається, переконали навіть самих скептично налаштованих глядачів. Ну і залишається радіти, що маємо у своєму арсеналі такі потужні засоби.
Доказові, перевірені, дієві і просто естетично гарні. Богдане Валерійовичу, дякую, що були сьогодні з нами. Сьогодні в нас був новий, дуже цікавий та незвичний формат. Я сподіваюся, що ми продовжимо розглядати засоби з вашою допомогою.
Дякую, колеги, за запрошення. Дійсно, медицина та хімія нерозривні. Я завжди радий приймати участь у таких дискусіях. На все добре.
Дякую, завжди будемо раді бачити, а ми продовжуємо.
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами, Віши та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу DermaClub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на DermaClub просто зараз.